Москва ніколи не спить, або ж принаймні другу ніч поспіль. Столицю Росії знову атакували безпілотники.
Вон взрыв, да ну.
За даними місцевих пабліків, вибух стався біля Москви-Сіті, після чого піднявся дим, у будівлі вибите скло, пошкоджені 150 квадратів заскління на будівлі бізнес-центру. Міністерство оборони Росії заявило, що вночі два безпілотники збили в Підмосков'ї, а один перехоплений засобами радіоелектронної боротьби. Як стверджує міністерство, перехоплений безпілотник вдарив по тій самій вежі у Москва-Сіті, що постраждала від удара дрона 2 дні тому.
Второй влетел. Второй, блядь, еще один. Вот это да, блядь. Вот, блядь. Это только сейчас, блядь, над нами.
Мер Москви Сергій Собянин заявив, що пошкоджений фасад на рівні 17-го поверху. У цьому будинку розташовані кілька важливих російських міністерств, зокрема цифрового розвитку Росії. Після атаку на Москву-Сіті частина з них перейшла на удальонку. Вірогідно, що і всі інші теж тепер перейдуть.
Вот такая ситуация. Клиенты некоторые, то есть, были напуганы. Кто-то даже отказался заезжать. У нас ребята должны были заехать в башню Ока, отказались.
Через нову атаку дронів також призупинили роботу московського аеропорту Внуково, який розташований на південний захід від російської столиці, а літаки перенаправляють в інші аеропорти. Російські телеграм-канали також повідомляють про звуки вибухів у підмосковних населених пунктах Кубінка та Одінцово. Там йдеться, що приблизно о 3:14 багато мешканців міста Одінцово прокинулися від гучних ударів за вікном. Стверджують, що нібито по дронах у Підмосков'ї спрацювали сили ППО. Місто Одінцово розташоване на захід від Москви лише за кілька кілометрів від її околиці. Жителі Москви тепер трішки стали занепокоєними. Кажуть, що тепер їм неприємно стає.
И, ну, в целом пугает уже. Раньше, к примеру, я всем говорил, что Москва самый безопасный город, и здесь как бы комфортно, то сейчас уже неприятно становится. Когда это прям рядом уже все уже.
Ситуацію у Москві прокоментував речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він зауважив, що російські військові не можуть впоратися із тими БПЛА, які десь там долітають до них вже не вперше.